Вітаю вас! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. До двадцять п'ятої річниці незалежності України в Києві відбулось грандіозне свято, в тому числі пройшов ряд майстер-класів. З, з нашої області до Києва завітало два майстри своєї справи від декоративно-прикладного мистецтва. Це майстри творчого об'єднання «Прибужжя». Я хочу вам з великим задоволенням представити Валентину Борисівну Димову, заслужену майстриню народної творчості України, та Аллу Сергіївну Бондареву, майстриню із Баштанки. І я хочу вас одразу запитати, яка атмосфера панувала на цьому святі?
Ну, е, така е, урочиста, така була, е, ну, я не знаю, мені е, показ- по- показалось, що це сниться мені. Е, е, Людей дуже було багато.
Багато було людей?
Е, Ми е, на це свято попали завдяки е, обласному управлінню культури. Е, Михайло Федорович е, Дімітров нас відправив туди. І е, творче об'єднання е, наше Прибужжя, е, директор у нас е, Наталія Анатоліївна Баштова і керівник наш е, Валентина Володимирівна Кривцова. От. Е, Вони е, дали нам таку, ну, я, я так думаю, що це честь для нас, що нас вибрали
Звичайно.
Да, це велика честь.
е, е, з області, а, а, а тим більше з районів. Е, Дуже велике е, м, дякую е, нашим керівникам із е, будинку народного творчества, з обласного будинку народного творчества, що вони е, п- почали звертати увагу на наші сільські, е, е, на сільських майстрів. В селах, в глибинках дуже багато є майстрів, які працюють, і їх е, ну, ніхто не бачить. От вже стали нас запрошувати. Так що я теж, я була е, дуже задоволена, скільки людей, скільки спілкування. Е, з- е, Майстри з других областей були, ми з ними знайомились, ділилися досвідом. Ем, Ну, не знаю, в мене дуже багато е, спогадів.
Ну, вражень дуже, дійсно, дуже багато вражень, дуже багато емоцій, тому що стільки людей, які приїхали, заслужені майстри з усієї України. Це і Западна Україна, це і Південна Україна, це і Північна Україна. Річ у тім, всі
Тобто всі-всі були.
Всі були, да, всі області.
з усіх областей палатки стояли, і хоч була погода зранку, і був і дощик, це, але настрій свята це не перевершено. Стільки, скільки показали з Херсонської області майстриня приїхала, здавалося б, ну що, лялька-мотанка, да? Но коли вона почала розповідати, що мотанка з водорослей, розумієте?
Як це з водорослі?
А от так. І вона показала, як це. І діти тут же заходилися, підійшли до них і почали майструвати оці мотанки. Тому я кажу, що і Одеська область, і ми вдвох представляли нашу область. І взагалі ми захотіли показати, що саме наша Миколаївщина представила. От, рушник
Скільки людей до нас підходило. Е, Валентина Борисовна е, тут же майстер-клас показувала, всі підходили, питали, що це за вишивка, е, як це вона, е, щотна гладь, е, <laughs> лічильна гладь, і вона розповідала, е, до мене підходили, ну так як це була така погода е, дощова, то в мене не дуже е, з фар- фарби гуаші, то не, е, не дуже добре було, бо мокро було, так що те- теоретично розповідала.
лі, лічильна гла.
І всі, скільки було е, слів добрих сказано, е, от підходили люди, просто е, спілкувалися, е, просто хотіли сфотографуватися з нами, і ну, дуже приємно це було. Це все е, е, завдяки нашому керівництву, що це вони нам такий приятний <laughs> сюрприз зробили, що вибрали нас, так?
Конечно.
А можете нашим глядачам розповісти, скільки у вас часу йде, наприклад, на малювання той самої от, е, тарілки?
По-різному буває. Е, По-різному буває, е, як настрій є, е, такий легкий настрій, бистро, е, це виходить швидко. А буває, е, ну як швидко, можна і за день намалювати. А буває, е, проходить і неділя, і дві проходить, дивишся, щось не так, щось треба попробувати. І е, буває так, що стираєш все заново, фарбуєш і знову починаєш писати е, знову. Отак буває.
А звідки ви берете ці зображення? Це якась є книжка якась, чи може з інтернету, чи ви вже хтось малює?
Е, Ні, не з інтернету. Це м, От тут роботи мої авторські, просто з елементами петриківського розпису. Нечиста Петриківка. Ось на цій виставці, де ми були в Києві, ми познайомилися. От я, наприклад, знайомилася з майстрами з Петриківки, з Чернігівщини. Там дуже майстри такі талановиті, я не знаю.
Ви також талановита.
Ну, я дечому навчилася в них, під, підказували. Ну, ми якось не ховаємося. Хто знає якісь способи свої, буває так, може десь там щось не доказують, але взагалі всі діляться своїм досвідом, своїми... Ну,
Деякі таємниці все одно вони нам теж показали.
да.
Не все, але є люди доброзичливі, і тому вони старалися, щоб вони подивилися на ці роботи, і їм захотілося поділитися своїм, що десь щось може, отак буде краще. І, але я вважаю, що майстриня та, яка хоче рости далі. Алла хоче рости далі, і спілкування її тільки допомогло, я вважаю так.
Валентина Борисівна, а що ви представляли в Києві? Які майстер-класи? Що ви показували?
Я вишивку показувала. Річ у тім, що у мене кожна вишивка, кожний рушник – це авторський. Це я не брала ніде. Єдиний рушник, оце червоне з чорним, весільний, червоне з чорним.
Ось те, що ми тут напереді.
Це весільний дівочий. Це елементи я брала з книги, тому що це лілії, це дівоча квітка і це своєрідне. Але усі останні я робила рушники. У цих візерунків ніде немає. І тому їх ніхто не вишиє. Взяти мій рушник, тоді може тільки по ньому вишити. А так цих рушників, цих візерунків немає. Тому що вони з голови, вони від душі. Кожний рушник – це своя, свій переказ, це своє спілкування, при тому спілкування з природою. У мене був дуже гарний рушник карпатський, спогад про Карпати. Я його подарувала, тому що ну, людині сподобався він. І я вишивала його, коли з'їздила у Карпати перше, вперше. В дев'яностому році я вперше була в Карпатах.
Я приїхала додому і я почала вишивати це яскраві кольори. Але візерунок був тільки мій. З тими елементами Карпат, з тими елементами основа вітеля, але моє.
Яка основа, да?
Тому то, що я показувала, одна жіночка підійшла, подивилася на, на рушники і дивиться, каже, ну це Китай.
<laughs> Нічого собі.
Да.
Так було.
І я кажу, ну, якщо ви вважаєте, що це Китай, то я тоді ось по-китайськи. Ну, взяла рушник свій, я взяла, щоб показати, як він вишивається. Ну, почала вишивати, вона так подивилася, їй стало ніякого, вона повернулася, пішла.
Звичайно.
А потім до мене підходили і питали, яким чином? А от, от на такому полотні, тому що я вишиваю зараз на рушниковому полотні, а завдяки цьому рушниковому полотні тут полотняне переплетіння, і тому лі-, лічити ниточки легше, ніж хебешна така тканинка. І тому от я, коли показала, жіночка підійшла, от я не знаю як і де б взяти, я сказала, де можна взяти. Вона каже, взагалі у мене чоловік вишиває, але я йому підскажу, тому що він хоче. Я, ви знаєте, мені було дуже приємно. І один рушник, який сподобався, білий з червоним, дівчині, кореяночки. Вона почала питати, ми не розуміли, що вона хоче. Потім все-таки ми дійшли згоди, вона захотіла купити. Потім вона відійшла, і цей рушник вона показувала, щось вона розповідала і гладила його. Ви знаєте, це бальзам на душу майстру, тому що то, що вона, їй до вподоби був, і дійсно він гріє, тому що я вишиваю не на продаж, я вишиваю е, пісню. Чому пісню?
Як це?
Е, звучить музика, я завжди включаю музику для того, щоб було легше, особливо коли починаю рушник. Українську пісню, народні пісні, я дуже полюбляю їх. І коли починаєш працювати, ну, оце дає наснагу, є, дає такий запал саме для цього. Так само, як і на мотанках вишивка. У мене на мотанках теж вишиті. Я взагалі стараюсь вишивати і ці ж сорочки, і це ж вбрання для того, щоб показати красу майстерності вишивки, красу техніки вишивання, красу е, різних регіонів. У мене ляльки різних регіонів. Ну, наш регіон, я більше е, ну, от, червоне, блакитне, з, е, з жовтим.
Це ця лялька, так, з нашого?
Да, ну це більше Подоляночка.
Угу.
Це іде е, Чернігівська область, це Чернігівщина.
А кольори схожі на наші.
Схожі. Чому? Тому що, ну, ми безкраї. У нас немає якихось е, таких границь, що оце тільки моє, а оце тільки ваше. Ні, це наше. І якщо ми будемо думати, що це наше, то у нас все буде гаразд, я вважаю так. І чим більше майстриня, кожна майстриня буде вкладати душу і буде, не буде дивитися, що це западної, а це південної чи східної, а буде вишивати на добро, на здоров'я. І тоді буде. І, до речі, це я дуже побачила саме от на цій виставці двадцять четвертого у Києві. Я побачила оту силу людей, майстрів з Коломиї, дівчата, жіночки були обидві заслужені майстрині України. І от у них своя робота, вони настільки ретельно це показували. Оце кожн, кожний стібочок такий мілесенький, такий гарний. І коли ми почали спілкуватися, у нас було за що поговорити. І я залишилася дуже задоволена, тому що я почу... зразу відчула оту теплоту їх сердець, розумієте? І мені, мені дуже сподобалося. Ви знаєте, чим більше було б таких виставок, чим більше б збиралися майстри, це дуже велика сила. І я вважаю, що от наше керівництво зараз у нас в Миколаєві, вони прагнуть до того, щоб об'єднати і зусиллями майстрів підняти рівень культури нашого, саме нашого регіону, саме Миколаївщини.
Культури нашої.
І ну, Миколаївщина взагалі багатогранна. Це із западної у нас стільки людей різних, у нас стільки етнічних общин, що це все переплітається. І болгари, і німці, і росіяни, і взагалі У нас дуже багато і грузини, і чеченці, кого тільки немає. Всі є. І я вважаю, що е, якщо з кожної групи хоч щось ми візьмемо, ми таку зробимо масу, таку силу, що це буде дуже-дуже добре і назавжди. Я вважаю так.
Така атмосфера творча була, ми були на Контрактовій площі, так?
Да, да.
Така творча атмосфера була, от так в два ряди палатки стояли, майстри працювали. І якось розуміли друг друга якось так, <laughs> ну, кожен хотів показати, що він вміє, що, що бачить, що, ну, я не знаю, я звідти привезла, ну, якийсь, я до сих пір оце, цим живу. Такий дух якийсь <laughs> привезла. По-перше, патріоти всі своєї України. От, всі, не дивлячись на те, що дощик, дощик був такий до самого обіду, да? Даже, даже більше.
Десь тільки о третій годині перестав. А так ні.
А люди йшли з зонтами, і дітки, і всі, і це проходили по декілька разів, вони підходили, питали, цікавились, дивились концерт, біля нас сцена була, і там, ну, колективи виступали. Це все ми бачили, і майстри-класи, заслужені наші працівники культури показували з Петриківки, Віка Тимошенко, начебто, це в третьому поколінні народний майстер по Петриківці, теж показувала, ну як сцени показувати. Вона просто розповідала отак, як
Тобто, окрім цієї виставки, було ще й сцени, щось вам розповідали? Щось
Да.
ну,
всім розповідали?
В, майстер-клас запрошували майстрів, хто хотів.
майстер-клас був з сцени, да.
Ну, розповідали про це.
Ковалі виходили, різьблярі по дереву розповідали, от майстер із Херсонщини, от, що Борисовна, Валентина Борисовна розповідала, що із комки робить пташку. Ну, і ляльки-мотанки вона робить, ну це майстер-клас був, по пташку вона показувала.
Да, да.
То дітки дуже зацікавились. Як так? Із водорослі, з комки робить іграшки такі. Біля нас була палатка, стояли біля нас з Косівщини по дереву, майстри по дереву. Я вам скажу, це така робота. У нас теж в нашому обласному об'єднанні творчому Прибужжя теж є майстри по, по дереву. Да, да.
Порізблення, да.
е, по різьбі, і теж вони непогані роботи у хлопців. І, м, е, д- д- да,
Ну, Расулова тільки що Олександра Борисовича, які роботи дуже чудові.
чудові.
Да взагалі у нас дуже багато майстрів, яких дійсно стоїть.
Да. І дякуючи нашому керівнику Валентині Володимирівні, вона нас, Кривцовій, вона нас всіх об'єднує, і, а також і Наталія Анатоліївна також.
Да, вона як мама, як квочечка збирає
А, і- да, да,
Зібрала всіх разом.
всіх, да, да.
да, вона нас всіх знає. От. І, і точно так же ж і Михайло Федорович. Ось ми поїхали, так, і він нас е, весь час м, дзвонив, як ви приїхали, як ви доїхали, хто вас зустрів, е, як ви там, чи все у вас є.
Да.
Ну, такий, весь час він е, хвилювався, турбувався, <laughs> дзвонив.
Турбувався за нами, за нас, да.
Е, Ми весь час відчували підтримку. От. Так що...
Да, да, у нас так.
Алла Сергіївна, а ви використовуєте якісь спеціальні фарби, чи це звичайні?
Е, Я використовую, я е, дуже люблю, е, в мене це е, розпис декоративний, а я ще пишу е, картини. П- Пейзажі в мене є, і натюрморти, натюрморти дуже люблю, то е, на полотні і м, е, олійними фарбами. А м, розписи я роблю е, гуаші або акварель. Ну, акварель дуже рідко, а е, гуаш завжди в мене під е, рукою, <laughs> і я е, використовую частіше гуаші. Потім скриваю лаком, е, і можна й декілька разів, щоб <laughs> якийсь ефект був
Бачите, навіть сьогодні наші глядачі отримали невеличкий майстер-клас. І я пропоную для того, щоб ми поринули в атмосферу все-таки ж київського цього фестивалю, так, ці лавки, лавки майстрів, виставки, подивитися фото, які ви привезли з собою.
виставки. Будь ласка.
Наш сьогоднішній ефір присвячений творчості двом майстрам творчого об'єднання «Прибужжя» Валентині Борисівні Дмитрієвій, а також
Димові.
Димо.
Димовій, Димовій, вибачте, будь ласка, а також Аллі Сергіївні Бондаревій. Вони були в місті Києві, представляли нашу область, привезли з собою нові враження, свої роботи. Я хотіла б запитати, ви розповідали про те, що в Києві з вами ділилися майстри своїм якимось досвідом, але притаювали секрет. А ви ділитесь секретами майстерності з наступним поколінням?
Да. Річ у тім, що я завжди працюю з дітьми, ну і дорослі, дорослі теж, якщо захотять, хочуть, вони приходять і працюють з дітьми своїми. Дорослі і з мотанками, і з вишивкою приходять, консультуються. Ви знаєте, я чим більше віддаю, тим більше у мене є. І я не тримаю своїх секретів. Я стараюся якомога більше показати, як правильно, тоді люди швидше хватають і починають працювати. До речі, у мене родина вся працює творча, і дві дочки, обидві вишивають, і у них теж вони члени Прибужжя, і внуки.
Творче, так?
І також я ділюся з людьми, які хочуть працювати в цьому напрямку. Мене запрошують до школ. До речі, всіх майстрів Прибужжя запрошують в школи, і ми там даємо майстер-класи. І я, і, не, і в училище запрошували мене, наприклад, запрошують кругом завжди.
І не тільки в школи, і не тільки в школи.
І коли виставки, я завжди показую. Сижу, працюю, і тоді люди зразу підходять і починають працювати, цікавляться. Чим більше буде людей, тим більше цікавитися будуть.
Ви також передаєте секрети.
Да. <clears throat> Я е, передаю е, сім'ї. У мене е, діти, е, е, дочка вишиває, малюють внуки. Були е, тут на студії, теж, е, теж самостійно по- проводили майстер-клас. Була в мене персональна виставка в краєзнавчому музеї, і я повинна була з ними бути. Ну, е, так вийшло вже ж початок виставки, то вони самі проводили. От. Передаю своїм, м, своїй родині.
Я бажаю вам тільки творчих успіхів і море-море натхнення, скажімо так, щоб ви приходили до нас в студію ще не один раз, щоб показували свої роботи, щоб ми милувалися ними. І дивлячись на них, так і хочеться прийти додому, взяти в руки пензлика і спробувати намалювати, або ж так само голку з ниткою, хоч пару стібочків зробити.
Будь ласка, приходьте.
Да. Вам теж, в- да, так, ж, так.
А що до вас теж можна приходити?
Е, Вам велике е, дякую, теж виносимо вам за, за те, що ви нас запросили на студію, щоб ми показали, розказали вам. е, м, Да.
Поділилася своїми враженнями про все.
Вам велике спасибі.
Дуже-дуже дякуємо.
Час нашого ефіру завершується. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях були майстрині творчого об'єднання «Прибужжя» Валентина Димова, це заслужений майстер народної творчості України, та Алла Борисівна, майстер... майстер...
Ні, я, я Сергіївна.
Бондарівна, та що таке?
Нічого, нічого.
Алла Бондарева, майстриня із Баштанки. Вам, мої любі глядачі, на все добре, до побачення, бувайте здорові!